Чому не виходить адаптуватися в Іспанії? Сьогодні проговоримо десять основних моментів, десять основних помилок, через які у наших людей не виходить адаптуватися і інтегруватися в Іспанії. Неправильний вибір регіону. Підхід до оренди квартири має бути виважений. Вивчення мови, правильне поводження з соціальними працівниками, отримання виплат і знання про ці виплати, відкриття бізнесу, відношення з іншими українцями, правильний вибір країни, чи підходить вам Іспанія, податкове нерезидентство і дружба з іспанцями. А я вас вітаю на каналі Іспанія Українці. Мене звати Максим. Дякую за ваші лайки. Нас вже шістнадцять тисяч стало на цьому тижні. Оле, оле! Дуже радий, дякую вам. Всі, хто зараз дивиться, поставте лайк, тому що ви будете мати більше інформації по цій всій тематиці. І нажміть дзвіночок, щоб постійно оновлення надходили до вас. Тут дуже багато, більше ніж тисячі відео я зняв на самі важливі питання по Іспанії і продовжую знімати. Також нагадую про мої консультації. Посилання всі секретні будуть у описі до відео. Все, що потрібно розібрати, наприклад, ваш кейс, не загальні питання обговорювати, а саме ваші, в вашій ситуації, скуди ви їдете, чи з України, чи з іншої європейської країни, чи з неєвропейської країни ви їдете, як підготувати весь переїзд, всі чотири етапи, які вам треба буде пройти, все це мене запитуйте, все це розповім. Неправильний вибір регіону Іспанії. Дуже важливий момент, через який не вдається інтегруватися в Іспанії, і люди уїжджають, наприклад, або вони розчаровані Іспанією із-за того, що початково неправильно вибрали регіон для проживання. Наприклад, люди не можуть переносити спеку. От, наприклад, для мене в Севільї це не спека, воно мені норм. Навіть в самий е, такий спекотний місяць, це серпень, да? От коли із Севільї майже всі уїжджають, ти ходиш тут по вулицям, таке враження, що місто просто опустіло, <laughs> нікого нема. Вони всі йдуть на північ відпочивати в Сантандер, в Сан-Себастьян, ось туди. Або, наприклад, собі на океан десь. Це для них святе. Вакасьйонес – це святе. Ну, а є люди похилого віку, і вони, ну, їм важко, їм не переноситься навіть м, така маленька, навіть українська спека. Тому такі регіони для вас будуть, ну, менш, менш класними. Або, наприклад, люди, які люблять тепло, от як я, мені краще тепло, ніж холодно. Ніж трохи холодно, це вже все. <laughs> Також вибирають, наприклад, Галісію. А в Галісії є такі місця, де, наприклад, ви можете Ну от може бути вісімнадцять градусів тепла весь рік, отак от. вісімнадцять градусів і все. І туман, там, наприклад, туман, дощі. От дощі, от як в Англії приблизно. Чому? Бо Біскайська затока. Якщо вам таке подобається, ну це, це нормально. От. А є міста, де ну, більш помірний клімат. Ось нещодавно розповідали про Астурію, да, наші підписники, що, що в Астурії десь приблизно взимку було п'ятнадцять-шістнадцять градусів тепла. Це непогано. У нас навіть в Севільї, ну це, мабуть, в день мається на увазі, у нас в Севільї навіть опускається до п'яти градусів вночі взимку. Це січень-лютий приблизно. Ну зараз ось лютий вже все, вже двадцять п'ять на вулиці в день. <laughs> Вже ти береш з собою куртку, тільки якщо ти зранку виходиш з дому. Тому дуже правильно обирайте. Також консультуйтеся, радьтеся зі мною, читайте наш чат, підписуйтесь, там дуже багато по регіонах розписано, що, як люди себе почувають, як вони там живуть, як вони жили, як вони переїжджали з одного регіону в інший. І взагалі, я е, вважаю, що якщо є можливість така, і ви їдете тут жити за свій рахунок, от, а не ставати на програму, то е, пожити в декількох містах. Наприклад, тиждень там в Толедо, тиждень в Галісії, тиждень в Мадриді там і тиждень на океані або в Севільї. І тоді ви зможете, от по-любому вам якесь місто упаде на серце. Також одна із помилок інтеграції – це не вивчати мову з першого дня. Я сам не вивчав її з першого дня, точніше, не так сказати. Я не вивчав іспанську мову в Україні, коли збирався їхати. Ну, я намагався, але воно ну, взагалі як, ніяк не йшло. Я там тільки два слова запам'ятав і все. <laughs> От. А от як вони говорять, оця вся граматика, це все було тут. І я вчився у іспанців без перекладача. Вони взагалі забороняли перекладачі. Ніякої англійської мови. Ні, ти не можеш пояснювати англійською. Я отак пальцями показую, але говори іспанською. І це дало свої плоди, розумієте? Я десь через рік вже заговорив. І от що ви думаєте, коли людина не вивчає мову, через рік, наприклад, були плани такі, що вона поїде назад в Україну, а воно не склалося. І приходиться йти на роботу. І куди ти підеш на роботу без мови? На якусь низькооплачувану або у наших? Ну хіба що? Але дай Боже, якщо це велике місто і так вийде. Але не у всіх так виходить. Тому зразу про це думайте. Нехай потратьте ці, е, ці години, ці, цей свій час, можливо, навіть кошти якісь на те, щоб тут знайти якусь групу, обов'язково вчити в групі. От, щоб було десь, але не в великій групі, до п'яти людей. Отак треба вчити. Третя помилка – це початково неправильний підхід до оренди квартири.
Оренда квартири в Іспанії – це, мабуть, самий складний момент. Чому? Тому що тут є закон про окупас, і власники квартир не хочуть здавати е, квартири ось українцям, які приїжджають, і взагалі людям, не тільки українцям, а людям, у яких немає іспанського контракту. Тут треба до цього підходити і готувати заздалегідь. Також ми допомагаємо вам вести переговори по ваших об'єктах, які ви знаходите на Ідеаліста. Я знімав відео, де шукати квартири, де дивитися довгострокову оренду, де короткострокову. Це дивіться вже на моєму каналі. А ось, наприклад, як правильно підійти до цього, яку анкету заповнити, щоб ми апелювали якимись даними, да, от, правильними даними, якимись козирями, да, от перед іспанцями, що ви будете робити, яка ви родина, там, да, от, щоб ви пройшли це інтерв'ю і отримали своє житло. Це вже також можете звертатись до мене. І тут багато, розумієте, не можна сказати. Єдине, що зразу думайте, коли ви будете сюди їхати, що вас буде чекати цей момент оренди квартири. І готуйтесь до нього зразу. Навіть якщо ви спочатку поживете трошки у туристичному житлі, а туристичне житло можна зняти без проблем, навіть на український паспорт можна зняти, то скоро це стане для вас дуже дорого. І потурбуйтесь про те, щоб це зробити заздалегідь. Люди не можуть або не знають, які виплати можна отримати в Іспанії. Якщо ви зараз зайдете в соцмережі і почитаєте, чи виплачує Іспанія, чи щось вона платить, зараз вам тут понаписують, що та хто там що куди платить, що ти розказуєш, нічого нема, якщо нема роботи в ай ті-сфері, можеш уїжджати. Якщо не знаєш мови, можеш уїжджати. Шановні друзі, виплати тут є. І треба знати і розуміти, які вони. Перші виплати – це ті виплати, які на програмі. Але на початку вам їх не дають на руки. Не дають, а просто оплачують вам житло і ваше харчування. То це виплати чи це не виплати? Звісно, що це виплати. Вам їх платять, а на другій фазі вже дають на руки. Також є такі виплати, як Ingreso Mínimo Vital і Renta Garantizada. Це вже якщо потім у вас ви вийшли з програми і у вас нічого не вдається, або ви якась вразлива, з вразливих верств населення, чи іще якісь моменти, або ви по роботі втратили, ви втратили роботу, наприклад, то, от, наприклад, коли я втратив роботу, мені виплачували потім допомогу по безробіттю, а після цього ще майже два роки таку спеціальну субсидію, додаткові кошти. Ці виплати є. Треба просто знати, які вони і як ними можна скористатися.
П'ята помилка інтеграції – це, так би мовити, українське спілкування з соцпрацівниками. У нас до, до бюрократів, да, до чиновників, ну, історично так склалося, що нам приходиться в Україні з ними боротися. А тут навпаки, ну от вони хочуть тобі допомогти, але вони іноді не знають ситуації. Вони не знають. І що люди наші іноді роблять? Вони починають їх пресувати, там, да я тобі зараз по закону тобі розкажу, як правильно жити, там, і так далі. І коли ви вступаєте саме в такий діалог, а особливо з тими соцпрацівниками, де ви живете на соціальному забезпеченні, на програмі, розумієте, коли вам безкоштовно щось дають, от, і ви там починаєте вступати в такий діалог, саме в такий. Іноді, звісно, свої права треба відстоювати, це так і є. От. Але якщо там вам щось не сподобались, там умови, да, не такі у вас, як ви собі очікували, от, і ви вступаєте, наприклад, в такий діалог, то вони потім будуть не дуже добре до вас відноситись. Це я м'яко кажу, що не добре. Потурбуйтесь про класні відносини. Ще одна помилка наших співвітчизників, які приїжджають в Іспанію, це зразу відкривати бізнес. Зразу відкривають бізнес, розумієте? Да, у нас нація підприємців, у нас більшість людей, які самі себе забезпечують, це підприємці. І звісно, що ми думаємо, що тут приблизно так само, а для них тут відкрити ФОП, ну, автономо по їхньому буде, це ж в космос полетіть. І от що відбувається? От один мій знайомий, він коли приїхав і консультувався, і ну, я йому розповів, що, як, що треба зробити, він оформив документи, все. І він каже, все, я буду зразу починати бізнес. Я би так не радив взагалі робити. Тут треба трошки пожити, а краще попрацювати на роботі, звичайній, в своїй сфері. От якимось чином, хоч безплатно туди влаштуватися, але розуміти, як влаштовані тут відносини оці торгівельні, як це все робиться. Бо це зазвичай дуже часто не так, як у нас. По-перше, наприклад, вони дуже люблять повертати товари. Це масово. В брендових магазинах стоїть окрема черга на повернення і окрема черга на покупку. Уявіть собі, що це буде, якщо ви онлайн це будете робити. Це ці всі речі, от цей менталітет, от це все треба продумувати і прощупати, побачити його спочатку, як вони працюють. Також треба побачити і прощупати, як працює е, податкова система. Чи справитеся ви з нею, чи не отримаєте ви штрафи. Побачити на досвіді інших людей, які бували моменти. І якщо ви це зробите зразу, то ви зразу можете і вляпатись в такі моменти.
Дуже часто зустрічаю таке, що українці про українців думають погано. І е, найчастіше навіть це не ті, хто приїжджають зараз, а ті, хто вже давно тут. От вони приїжджали, вигризали це кров'ю і потом, да, своє життя тут, працювали на якихось смітниках чи ще десь, а тут приїхали і їм тут все дають. Розумієте? Ось і таке відношення буває іноді, ну така заздрість, чи, чи що, я не знаю, як це сказати, чи злорадство таке, незрозуміло. Також ті, хто приїжджають, також думають, що українці тут всі погані і всі когось там обманують, да, один одного. Ні, це не так. Наприклад, дуже багато спеціалістів українських класно. Якщо ви в медицині до когось звертаєтесь, в стоматології, в автосервісі, я звертаюсь до українців в таких питаннях. Навіть я вам більше скажу, якщо б я брав би хестора, я би брав його би українця, тому що ми чітко один одного розуміємо. І не, не буде недосказаності, і не буде такого моменту, що хестор не подав декларацію, тому що ти його не зрозумів. І у нас якесь, ну, більш, як би сказати, більш відповідальне відношення до, до якихось справ. Також дуже важливий момент, коли ви приїжджаєте і ви шукаєте недорогу якусь квартиру, щоб певний час пожити, допоки ви довгостроково знімете, також дуже важливо звертатися до українців, бо у багатьох українців тут є нерухомість, і вони розуміють, що вам можна його здати, якщо у вас є доходи, і вони розуміють, що таке українські доходи, розумієте? Ваша декларація ФОПа для них це буде підставою для того, щоб підтвердити вашу платоспроможність. Не уникайте спілкування з українцями. Восьме. Неправильно вибрали країну. Да, дійсно, Іспанія не для всіх підійде. Не для всіх. Наприклад, люди, дуже багато людей, вони люблять, от як би вам сказати, їм подобається от більше працювати. Вони без роботи себе не бачать. Іспанці взагалі, вони таке враження, що вони що хочеш будуть робити, лиш би, <laughs> лиш би не працювати. Вони придумають, винайдуть якийсь винахід, лиш би менше працювати. І або піти на свою фієсту, або сієсту. Розумієте, або з, друзі, з друзями десь ось в барі посидіть, кафе, о, на сервесіта, розумієте? Щоб, і щоб це три рази на день було. <laughs> Не для всіх цей ритм підходить. Не для всіх підходить сієста, коли серед дня, е, всередині дня всі лягають спати, магазини закривають і все, і до свідоса. А ми тільки погулять вийшли, розумієте? Тут менше роботи, наприклад, ніж в Польщі, ніж в Канаді. Але з Канади сюди приїжджають люди, бо їм там не сподобалась країна. І вони там неправильно вибрали країну, бо вони кажуть, сіре небо постійно, і ти тільки працюєш, приходиш додому, їсиш, спиш, знов працюєш. І отак от завжди. Розумієте? Тут якось воно трохи компенсується е, тим, що тут тепло, тим, що тут, тут класна їжа, тим, що тут сезонні фрукти, овочі, тут екзотичні фрукти, овочі, тропіки. Ти собі поїхав на океан чи на морько, покупався. Розумієте, це також клімат дуже оздоровлює дітей. Це дуже важливо. Скільки от до мене навіть приїжджали люди, навіть нам в моїй ситуації, В моєму досвіді з дитиною дитина майже виздоровила від оцих респіраторних болячок, які були в Україні, просто без лік, без ліків. Тому спочатку, коли ви плануєте переїзд, спочатку подумайте про вибір країни. Віднесіться до цього, до цього вибору дуже уважно. Дев'ята помилка інтеграції – це, е, наприклад, неправильно обрати резидентство або нерезидентство податкове в Іспанії. Розумієте, якщо ви тут не збираєтесь залишатися, ви будете виїжджати, то податкове нерезидентство оформлювати треба зразу, допоки не пройшли оці сто вісімдесят три дні. Я робив про це відео, також подивіться на каналі на моєму, як це зробити, що зробити і які там умови. Також, якщо ви хочете навпаки тут інтегруватись і далі отримати документи і легалізацію, то вам навпаки треба показувати своє резидентство і що ви тут платите податки. Розумієте, все залежить від цілі, яку ви переслідуєте, тобто чого ви хочете досягнути. Ну і десяте, це не спілкуватись з іспанцями і не мати серед друзів іспанців. Це, я вважаю, ну просто, як сказати, це просто не, негарний поступок, це неправильно, велике безглуздя, нісенітниця, <laughs> глупость. Чому? Іспанці дружелюбні дуже люди. Дуже дружелюбні. І коли ви дійсно подружились з кимось, да, вони такі, що, ну, як, вони люблять собі окремо, да, от, щоб, типу, їх е, такий особистий простір не чіпали, але вони також люблять допомагати. От уявіть собі, що там ви не знали, от я, наприклад, я не знав, що машину можна купити, не можна купити за готівку. Ну, тобто теоретично її можна купити, а насправді так ніхто не хоче продавати. І у мене виникла ситуація така, що я з дому привіз свої накопичення і за них хотів купити машину. Я прийшов, а вони кажуть, ні, тільки на рахунок. Ну, а як ти? У мене рахунку нема. Або якщо я їх покладу на рахунок, що робити? Тоді вони спитають, скуда гроші. А я не брав ніяких ні підтверджень, нічого. Просто там продав машину і все. І мій друг тут з, з Іспанії, Хуан Карлос, класна дуже людина. От я в церкві з ним познайомився. Він, ну, просто такий, така добра людина, такий, такий серйозний, уважний такий. От. І він мені перше, він мені знайшов машину нормальну, бо тут нормальну машину знайти це, це те ще квест. Вони там можуть масло не міняти десять років, продають її і кажуть, estado ideal, розумієте, в ідеальному стані. А як ти перевіриш? То він мені знайшов, знайшов її в салоні. І ще й за свої кошти перекрасив капот, ну тобто там вирівняли трошки його. От тут покрашена машина, це просто ідеально вважається. От, <laughs> щоб ви знали. Ну я таку недорогу стареньку купляв. А потім я кажу, ну доходимо до моменту оплати, вже все. А і ще він мені поміняв гомос. Ну, от, ем, Колеса поміняв. Да, нам не нові, але він це зробив, розумієте, від серця свого. І коли дійшло, дійшов момент оплачувати за машину, я прийшов в салон, достаю цей конвертик з грошима, кладу, а вони кажуть, а та ми так не можемо. Я кажу, а як? Тільки на рахунок. Все. Іди додому на автобусі, їдь назад і думай, що робить, чи як. Так він мені, знаєте, що зробив? Він бере ці кошти, каже, давай, я зараз все вирішу. І з свого рахунку оплачує мені автівку. Це класно. Так само в других ситуаціях, в тій самій податковій сфері, да, теж дуже важливо мати з ким порадитись. Так що дружіть з іспанцями і нехай у вас все буде добре. А я вам вас закликаю підписатися, поставити лайк, замовити консультацію і передивіти, передивіться на вашу тему по плейлистам ті відео, які вам потрібні, і поділіться цим відео з вашими друзями, кому воно потрібне. Нехай вам щастить, інтегруйтесь!